Перша. Зроби спорт частиною життя. Почни з малого. Замість виснажливих тренувань одразу спробуй легкі активності: 10 хвилин зарядки, прогулянки чи йоги. Регулярність важливіша за інтенсивність. 3-4 рази на тиждень – чудовий початок. Наприклад, прогулянка в парку чи 20 хвилин кардіо вдома. Друге. Перейди на здорове харчування. Маленькі зміни. Заміни газовані напої водою, а солодощі – фруктами чи горіхами. Додай більше овочів і білків. Нехай у твоєму раціоні буде більше зелені, цільнозернових продуктів та корисних жирів, наприклад, авокадо чи риби. Третє. Практикуй медитацію та усвідомленість. Почни з 5 хвилин на день, вибери тихе місце, сядь зручно, закрий очі та сфокусуйся на диханні. Будь терплячим. Медитація – це навичка. З часом вона допоможе зменшити стрес, покращити концентрацію та знайти внутрішній баланс. І пам'ятайте про головне. Маленькі кроки сьогодні створюють великі зміни завтра.